Галина Степанівна живе тут все життя. Каже, цей під'їзд не бачив ремонту п'ятнадцять років. На стінах була полущена фарба, подекуди вони були описані.
У нас заборгованность э, э, за содержание дома вот, практически в подъезде отсутствует. Всего два человека там задолженность есть. А так люди всі платять за квартири. Поэтому я думаю, що компанія нас і вибрала <laughs> зробити нам ремонт, зробити приятне нам.
Ремонтні роботи в цьому під'їзді стартували два тижні тому. Нині працівники фарбують панелі. Кажуть, висихатимуть поверхні до завтра. Окрім цього, у під'їзді виконали і інші роботи.
Спочатку був демонтаж старої фарби, потім ґрунтувалося, шпаклювалося, а стіни також білилися і фарбувались на деяких поверхах водоемульсіонною фарбою. Будемо надіятися, що після нашого ремонту під'їзд буде підтримувати більш в лучшому, більшому порядку, чим він був.
Колір панелей обирали самі мешканці. Зупинилися на блакитному. В керуючій компанії розповідають, цей будинок обслуговується за типовим договором, тому планові ремонти виконуються за накопичені кошти.
Враховуючи, що мешканці вчасно і повністю переважно сплачували за послугу управління, накопичилася така сума і була можливість запланувати і виконати таку роботу. Для всіх мешканців нагадуємо, що якщо раптом виникають якісь заборгованості, то вони можуть підійти в центр обслуговування клієнтів. Центр обслуговування клієнтів працює, і там можна підписати договір про реструктуризацію.
На черзі фарбування перил і плінтусів. Загалом ремонтні роботи планують завершити в понеділок. А ще мешканці прохають, щоб за можливості у під'їзді замінили поштові скриньки. У керуючій компанії зазначають, обов'язково врахують ці побажання. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.